Во піддав усі сили пітьми ганьбі. Христос Воскрес, воїстину Воскрес! Світ шанує Ісуса Христа як Господа і Бога і веде літочислення від Його різдва. Він єдиний, хто був у пеклі замість нас, Воскрес із мертвих і в новому, нетлінному цілі зійшов на небо. Христос сів на престолі з Богом Отцем, йому дано ім'я вище над усяке ім'я. Він є двері та шлях до неба. Віруючи в нього, ми житимемо вічно. Мільярди людей по цілому світу святкують Пасху, Христове Воскресіння. Це фінальний доказ Божественності Ісуса Христа. Про Ісуса Христа сказано у старому та новому завітах: пристіл твій Боже по вік віку, жезл царства Твого, жезл правоти. Ти полюбив правду і зненавидів беззаконня, тому помазав тебе, Боже, Бог твій єлеєм радости більше, ніж спільників твоїх. І кому, коли з ангелів сказав Бог, сиди праворуч, мене, доки не покладу ворогів твоїх до підніжжя ніг твоїх. Тому якнайшвидше закінчення скорботних часів, на які чекають усі люди, кінець війнам, епідеміям, голоду, природним і космічним лихам повністю залежить від звернення людства. Довіри в Бога Ісуса Христа. Для цього ми створюємо безліч відеоматеріалів, які допоможуть вам пізнати Господа та врятувати себе та своїх ближніх.